Неначе дніє, сяйво осіяло очі. Боже, що це діє?
Ви не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний.
Мить і ангел постав ясний і так нам віщає.
Прокидайся, край козацький, Христос ся рождає. Йдіть від хати до хати і несіть новину, що Христос, Спаситель світу, народився нині. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, нехай буде між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народився від Діви Марії. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа.
Кого я бачу? Знову друзі! Нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видаться, разом мусимо йти. А ти, я бачу, далі все воюєш, борець за правду і красу. <laughs> Чого шукаєш, чом бунтуєш? Ніяк того не пойму.
Добро краси сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та перестань, я знаю, що це значить. Любов, краса, добро, все це каламуть. Бо саме головне, щоб в кишені був зайвий злотий. Бо золото — це те, що найважливіше в тому житті. Бо в світі золото є Бог і влада. Йому вклоняються і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлінь зітреться. Безсмертна є лиш велич людської душі.
Пусте, побачив, хто останній посміється і якому божеству до ніг покладеться.
Не журіться, не смутіться, та Христу Богові вклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселітесь, рожденому поклонітесь.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули сюди вклонитись нашому владиці.
На сході ясна зірка об'явила про народження Месії, весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою. З гір лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Що на вас планують напасти македонці?
Я взяв золото з собою. Думаю, придасться.
На чолі з Олександром Македонським.
Грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб з народом був лад.
А я миру, бо без миру не буде добра людям.
Бізнес, бізнес! Продаю світло за кордон. Війна, війна в Україні. В мене мільйон. Знаю, вмію торгувати, знаю де і з ким. Продав же я в Україні флот увесь і Крим. В Україні супер.
Цукор є, зерно, дають мені заробити дуже вже давно. Жінка вклала долярики у швейцарський банк. Мені рекет не страшний, куплю собі танк.
Мовчи, проклятий шинкарю, ми не прийшли тут генделювати, а Месію прославляти.
Ах такі ви, ну-ну-ну, чув я, що казали? А ти малий особливо.
О, серйозно?
Як вірю до царя, мого ображали, він же йде і буде тут за хвилину.
Отак?
Посадить вас всіх в тюрму і оту дитину.
Відчиняйте врата! Хай цар Ірод йде до хати, бо він цар усього світу. Йде Ісуса він шукати.
Я Ірод, цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами. Держави в порох можу я розтерти. Нікого не боюсь я і не корюсь я смерті. Шукаю нині я мале дитятко, в яскині вроджене поміж бидлятко.
Царе Іроде, є новина, що пречиста діва породила сина.
Що? Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Є у мене Бог учений, Міхал його звати. Ну, варта, його мерщій гукати.
Пане Міхале, цар зове.
Кого, кого, мене? Я ще маю час, я ще всіх дівчат не перецілував, я ще всіх грошей не заробив, я ще маю час.
Пане Міхале, ідіть сюди, бо буде вам біда.
Кара, ой, дуже зараз. Добрий вечір, пане крулю. Щось від мене хотіли?
Не від тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог?
Бо рано для дому не пора. Його там сіяли, орали. Моя жінка має три бочки, може вам три трошки?
Думай, дурню, що ти мелиш, бо ти ноги зараз тереш. Тебе питають не про хліб чи фасолю. Якщо хочеш мати злу і добру долю, ти скажи, де Бог родився і мерщій кажи, і тим самим себе і збережи.
Я вам скажу такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі.
І варта, варта моя мила! Сідлайте коней ви мерщій і до Вифлеєма йдіте. Перебийте ви дітей, мого сина не миніте. А Ісус, мале дитятко, що родився нині, найся згине, що є нині, бо інакше смерть.
Скрізь витаю я з косою, запитаю тут
Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, ворогів моїх косила, всіх, кого я приказав.
А кого мені косити?
З них ніхто не має.
О, ні, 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 їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийдеться вбити.
Пані, пані, любонька моя, в мене жінка і сім'я, я ж тебе золочу.
Я ангел смерть, вістун із неба. Тебе на суд забрати треба. За те, що ти дітей вбивав, тобі покару Бог послав.
Ага, вже бачу грішну душу.
На тобі чорт!
Тебе в пекло взяти мушу.
Сказав нам Бог з колядою ходити і колядою весь світ веселити.
Господарі, прощавайте, гаразді тут проживайте. Хай минає вас все лихо, хай біда сидить все тихо.
Щоб журби ви вже не знали, недостатків не діждали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити
Було мило всім дорослим і маленьким. Зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Товариство, товариство, товариство! Ми мерзли, бачите, ми мерзли разом з вами і для вас, але ми їдемо 2 січня на схід до хлопців. То якби хто хотів долучитися, у нас є і електрична, і фізична. Не шкодуйте, бо то не нам, то все для хлопців.